Грант на реалізацію проєкту “Інтегроване міське відновлення в Україні” отримає Хмельницький від GIZ. За підтримки урядів Німеччини та Швейцарії в мікрорайоні Озерна облаштують благоустрій нового озера. Хмельницький став одним з шести міст України перших офіційних партнерів проєкту. Рішення про погодження грантових коштів ухвалили під час засідання виконкому.
Хороший грант, його розмір майже 9 мільйонів гривень. Грантові кошти, подарункові кошти, безповоротні кошти будуть використані на облаштування одного з об'єктів благоустрою. Це нове озеро в мікрорайоні Озерна, і воно буде облаштовуватись винятково за грантові кошти, виходячи з цього проекту інтегрованого сталого розвитку.
Майна на загальну суму понад 2,5 мільйона гривень передали військовим підрозділам з комунальної власності Хмельницької громади. Також традиційно передбачили кошти на одноразову матеріальну допомогу. Цього разу майже 3,5 мільйона гривень. Її отримають 332 жителі громади.
74 військових на лікування і реабілітацію на понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. Тут 185 діючих військових на власні потреби на загальну суму понад 1 мільйон 900 тисяч гривень. І тут два домогосподарства, які постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави на загальну суму понад 3 мільйони 300 тисяч гривень.
Інвестиційна рада склала прогноз на наступних 3 роки на реалізацію публічних інвестиційних проєктів із загальним обсягом фінансування 6,5 мільярда гривень. Визначено і три критерії середньострокових інвестпроєктів: пріоритетність, ступінь готовності та фінансова забезпеченість. Під час засідання затвердили звіт про виконання бюджету за 9 місяців. Його дохідна частина перевиконана.
Відсоток <clears throat> виконання зведеного обсягу доходів до планових показників за 9 місяців склав 100,5. Якщо в порівнянні з аналогічним періодом минулого року темп росту склав 119,8%. Пріоритетами залишались у фінансуванні видаткової частини, звичайно, всі захищені статті і підтримка сектору оборони, на що було спрямовано фактично за 9 місяців 626,4 мільйона.
Відтепер рішенням виконкому збільшився вік охочих пройти стажування в Хмельницькій міській раді з 25 до 30 років. Наразі участь у ньому беруть 15 хмельничан. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.